Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися інформацією, яку в свою чергу надає Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. Ветерани та люди з інвалідністю зможуть отримати стипендії на відновлення культурно-мистецької діяльності. Про це повідомляється на сайті Українського культурного фонду. До участі запрошуються люди, які досягли вісімнадцяти років, проживають, здійснюють свою діяльність на території України за виключенням тих територій, які зараз знаходяться в тимчасовій окупації. У межах даної ініціативи планується надати гранти у розмірі від п'ятдесяти до двохсот тисяч гривень. Ви зможете їх використати на культурно-мистецький продукт, виставку чи експозицію, відео чи радіоконтент, стінопис чи графіті, віртуальний музей. Для участі необхідно вам зареєструватися на сайті Українського культурного фонду. Потім обираєте там програму «Стипендія на відновлення культурно-мистецької діяльності». Заповнюєте анкету та підписуєте її електронним цифровим підписом. Подавати заявки ви можете до п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Також, якщо вам необхідно комусь буде, на сайті є більш докладніша інструкція покрокова, як ж подати заявку до Українського культурного фонду, ви можете перейти і е, ознайомитись з усією необхідною інформацією.